Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо працювати з темою сума n перших членів геометричної прогресії. Ми з вами вже вміємо знаходити суму n перших членів арифметичної прогресії, а сьогодні навчимося це робити для геометричної прогресії. Отже, для обчислення суми у нас існує формула Sn не дорівнює B1 множимо на дужку q в n степені мінус 1 і ділимо це все на q мінус першому степені. Цю ж формулу можна представити і в іншому вигляді. Sn не дорівнює bn в степені q, bn множимо на q мінус b перше ділимо на q мінус 1. Будь ласка, зараз запишіть ці формули собі в зошит. Пригадуємо, що q – це у нас знаменник геометричної прогресії, b перше – це перший член геометричної прогресії, bn – це n-ний член геометричної прогресії. Отже, починаємо працювати. Перший письмовий номер, номер 812. Записуємо в зошит номер 812. Знайдіть суму перших шести членів геометричної прогресії, якщо відомо b перше і q. Отже, сума шести перших членів. Формула підсказка ось у нас є, вона збоку. Да? Що це у нас буде? B перше множимо на дужку q в степені n, у нас зараз 6, q в шостому степені, мінус 1, і все це ділимо на q мінус 1. Дорівнює B перше, да, у нас 81, множимо на q, q у нас зараз дорівнює 1 третя, і все це 1 третя в шостому степені, мінус 1, дужку закрили, і ділимо. В знаменнику у нас q це 1 третя і мінус 1. Як бачимо, не зовсім просте буде обчислення, отже, починаємо. Розкриємо дужки в чисельнику. 81 помножимо на 1 третю в шостому степені. 81 – це 3 в четвертому степені. Отже, будемо 3 в четвертому степені множити на 1 третю в шостому степені. Це те саме, що 3 в четвертому степені ділимо на 3 в шостому степені. Пригадуємо, як ми працюємо зі степенями, степені віднімаємо. Що це в нас буде? Одиничка ділимо на 3 в квадраті.
Мінус 81 множимо на 1 буде 81. Ділимо на 1 третя мінус одиничка. Одиничку можемо представити у вигляді будь-якого дробу, у якого чисельник і знаменник однакові. Зараз нам зручно представити як 3 третіх. Отже, буде 1 третя мінус 3 третіх буде мінус 2 третіх. Чому нам так було зручно представити? Тому що додавати і віднімати дроби з однаковими знаменниками значно легше. Дорівнює. Тепер знайдемо спільний знаменник в чисельнику цього дробу. Розуміємо, що спільний знаменник буде 9. 9 множимо на 81. 9 на 80 – 720 і плюс 9 – 729. Одиничка мінус 729, і ми отримаємо мінус 728 дев'ятих. Будемо ділити на мінус 2 третіх. Це те саме, що множимо на мінус, мінус на мінус дасть нам плюс 3 других. Все, що можна скоротити, ми зараз скоротимо. 9 і 3 скоротимо на 3, буде одиничка і 3. 728 скоротимо на 2 і 2 скоротимо на 2. В знаменнику одиничка. 700 ділимо на 2, це 350. 28 ділимо на 2, 14. 350 плюс 14, 364. Отже, ми отримали 364 третіх. Виділимо цілу дробову частину, це буде 121 ціла і остача у нас одиничка, да, 1 третя. Отже, задачу ми зараз з вами розв'язали. Переходимо до наступного розв'язку. Я зараз буду витирати дошку, якщо ви не встигли, зробіть паузу і записуємо друге завдання. Отже, тепер у нас b1 дорівнює мінус 17. Отже, так, S 6, да, ми шукаємо суму перших 6. B1 у нас зараз мінус 17. Множимо на Q у нас зараз мінус 2. В шостому степені мінус одиничка. Все це ми ділимо на мінус 2 мінус 1. Отже, мінус 2 в шостому степені. Розуміємо, що буде число додатнє. 2 в шостому степені – це у нас 64. Отже, що ми будемо робити? Мінус 17 множити на 64 мінус 1 на 63.
І ділити на мінус 2 і мінус 1 на мінус 3. 63 і 3 скоротимо на 3. 3 на 3 одиничка, а в чисельнику 21. 17 будемо множити на 21. Давайте помножимо в стовпчик. 7, 1, 2 на 7 – 14, 2 на 1 – 2 і плюс 1 – 3, 7, 5, 3. Отримали ми 357, мінус на мінус дасть нам плюс, отже буде відповідь 357. Отже, завдання ми з вами виконали. Давайте виконаємо завдання під номером 814, запишемо 814. Знайдіть суму чотирьох перших членів геометричної прогресії. І отже, наша прогресія, дивіться, 16 мінус 8 – 4. Давайте знайдемо знаменник цієї геометричної прогресії. Що нам треба зробити? Мінус 8 поділити на 16. Ми отримаємо знаменник нашої геометричної прогресії мінус 1 друга. Отже, ми знаємо знаменник, ми знаємо перший член і ми знаємо кількість членів. Нам треба знайти суму 4. Отже, сума 4 дорівнює b перше, це у нас 16, множимо на дужку Q, це у нас мінус 1 друга, в степені 4, мінус 1, дужку закрили. І це ми все ділимо на мінус 1 друга, мінус 1. Так, 16 це у нас 2 в якій степені? 2 в четвертому степені, да? Пригадуємо, що 2 на 2 – 4, і ще на 2 – 8, і ще на 2 – 16. Отже, буде 2 в четвертому степені множимо на, і у нас тут теж мінус 1 друга в четвертому степені, це буде плюс додатня відповідь, да? 1 ділимо на 2 в четвертому степені. При множенні, що ми отримаємо з вами? Одиничку, да? Отже, буде одиничка. Мінус 16 множимо на 1, це буде 16. Що у нас з вами в знаменнику? Мінус 1 друга, мінус 2 других. Що ми отримаємо? Мінус 3 других. Отже, у нас буде мінус 15. Будемо ділити на мінус 3 других, мінус на мінус дасть нам плюс. Можемо множити на 2 третіх.
3 і 15 скоротимо на 3, це буде одиничка і 5, і отримаємо 10. 5 на 2 множимо 10. Отже, сума перших чотирьох членів цієї геометричної прогресії дорівнює 10. Діти, ваше домашнє завдання. Обов'язково опрацюйте параграф, вивчіть правило і виконайте номер 813. Він не складний. Схоже завдання ми сьогодні виконували. Формула у вас є. Потрібно шукати суму перших п'яти членів. Як бачимо, що нам відомо B1 і Q, отже, працюємо за першою формулою, саме за нею ми сьогодні працювали в класі. Потрібно буде тільки правильно все обчислити. Да? Підставляємо все формулу і правильно обчислюємо. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!